Також я по професії медик, і ще одне підтвердження, що Бог дуже чує наші молитви. Моїй тітці було дуже погано, і їй потрібно було надати допомогу. Але цілий день е, взривалися снаряди, було дуже небезпечно, і я не знала, як мені їхати. Я розуміла, з однієї сторони потрібно швидко поїхати допомогти, з іншої сторони це дуже небезпечно. І я сиділа в своїй кімнаті і думаю: Боже, ну що ж мені робити? І я так впевнено сказала: Боже, якщо ось п'ять хвилин буде абсолютної тиші, не будуть зриватися ніякі снаряди, нехай це буде знак від тебе, що я можу їхати. І пройшло п'ять хвилин, була дійсно абсолютна тиша. Я сіла на велосипед, поїхала до своєї тітки, надала їй допомогу, повернулась назад, і весь цей час була абсолютна тиша. І лише коли я зайшла в свій будинок, знову почали взриватися снаряди. Бог, він готовий нам допомагати як в великому, так і в маленькому.